Слава Ісусу Христу! Багато думають і проповідують, що церква не потрібна, пастир не потрібний. Але що нам каже Біблія? Апостол Петро у п'ятому розділі п'ятий вірш пише нам: «Також молоді коріться пастирям, і всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Апостол Петро описує також, що сьомий пункт благодаті – це є пастир. Без церкви, пастиря, який живе по духу і виконує волю Божу, ми просто не пізнаємо Бога, ми не хрестимося Духом Святим і не матимемо благодаті. А той, хто противиться ще Слову Божому і пастирю, той ідолопоклонник і чарівник, пише Біблія у перше Царств п'ятнадцять двадцять три. Ісус Христос сказав Петру: «Ти камінь, і я на цьому камні построю церкву, яку не подолають ворота пекла». Єфесян чотири одинадцять. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, і це інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями. Нечисті духи, вони бояться здравого вчення чистого Євангелія Ісуса Христа, тому що Дух Святий є там, де є апостоли, у церкві, бо там, там, де є Дух Святий, там є свобода від усіх нечистих духів і є благословіння Божі. Тому вірте Богу і приймайте Божих людей в своє життя. Амінь.